Вони приїхали з-за кордону, щоб допомагати людям, які постраждали від війни. Волонтери з Чехії уже понад два роки з гуманітарною допомогою відвідують медичні заклади в Україні. На їхньому рахунку кілька десятків поїздок, зокрема й на Прикарпаття. Їхню історію дивіться в сюжеті Ольги Бабенко.
Що два тижні Віт Самек та Барбара Єгерська приїжджають в Україну. Вони волонтери з Чехії і ще в травні дві тисячі двадцять другого вирішили допомагати тим, хто потерпає від війни.
Ми бачили, що се робить в Україні, і ми просто започали нашу гуманітарну операцію. І, ну, я був парамедиком до війни, і Бара вона анестезіолог. І тому ми допомагаємо примарно в госпіталях в Україні.
Чеські волонтери кажуть, події, які нині відбуваються в Україні, дуже близькі їхньому народу.
You know, it was really clear who is good, who is bad, and uh, uh, our history is we were occupied uh, by Russian too, and um, um, for me it was really important that you started to fight, uh, and uh, I want to help somehow.
Для нас було абсолютно зрозуміло, хто на стороні добра, а хто на стороні зла. Так як ми, чехи, мали у своїй історії російську окупацію, для нас це було абсолютно очевидно. І бачачи з новин про те, що відбувається в Україні, ми хотіли бути на світлій стороні.
I don't know. Yeah.
Загалом волонтери здійснили уже близько сорока поїздок у різні регіони України і щоразу не з порожніми руками.
І це було Харків, і Херсон, і Курахове, Краматорськ, Слав'янськ, Ізюм, там все. І зараз ми їхаємо е, кожного разу в Харків, о в Херсон. Бо в Харкові там ортопедичний, о, ортопедичний інститут, в Херсоні там пологовий будинок, і там маємо другий, так там допомагаємо.
Побували благодійники і на Прикарпатті, у Лисецькій лікарні та першому добровольчому хірургічному шпиталі. Про те, що тут потрібна допомога, вони дізналися з соцмереж і одразу відгукнулися.
На мій телефон подзвонив Віт і сказав про те, що ми є група волонтерів з Чехії, ми хочемо приїхати до вас. Скажіть, що вам потрібно. Ми можемо з собою привезти також гуманітарну допомогу, хоча б там підгузники, рукавиці, якісь такі витратні матеріали, які вам треба в шпиталь. І також ми готові приїхати на два тижні допомагати вам своїми руками.
І відтоді сюди почали приїжджати волонтери з різних куточків світу.
Вже понад тридцять людей було в нас тут волонтерами, причому працювали вони не менше як два тижні кожен. Хтось працював в палатах, доглядаючи за пораненими, хтось допомагав в операційній, хтось допомагав вчити наших анестезіологів, розповідаючи про ті методики, які використовуються. Тому от так, якби почалося все з першого візиту чехів, яке потім розвинулося в те, що багато країн, волонтери з багатьох країн приїжджають до нас. І це нас збагачує і тримає нас в, в мотивації продовжувати те, що ми робимо аж до, до доти, доки буде потреба.
Віт та Барбара стверджують, рівень медицини в Україні досить високий.
Go to Prague and work there tomorrow, you know.
Якби не законодавчі регуляції, вони завтра могли б працювати в Чехії чи будь-якій іншій країні Європи. Вони лікарі дуже високого рівня.
Уже найближчим часом, сподіваються волонтери, українці здобудуть омріяну перемогу та повернуться до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.